Усім привіт, ми вже вдома. Усі. Ну як усі, за виключенням Матвійчика. І у нас сьогодні в меню. В меню у нас кабачки будуть на грилі. І в меню у нас будуть, буде курочка.
На грилі.
Ні, в, в аерогрилі.
Гриль, авіа.
Так що зараз я приступаю до готування. Зараз ніхто не хоче, але я знаю точно, якщо я зроблю кабачочки, то їх гарнесенько, гарнесенько знямають. Тому сідаю робити кабачки, а потім ще через годинку поставлю курочку запікатися. Так що поїхали. Ще просто так роблю на сухій сковорідці, без масла, без олії, без нічого. Так що Вікуська збігала, взяла батончика, треба в холодильник покласти. І тут вже пробували, і запікається курочка. Так, наказаний. Відійдіть в сторону. Кабачки є, курка є, салат в холодильнику є. Хто боїться загубити совість, миє посуду. Хто в нас в сім'ї боїться загубити совість?
Я її не ношу з собою, боюсь загубити.
Так що миємо посуду. Все, трошки наготовила. Всім привіт! Ми чекаємо маршрутку і їдемо до офтальмолога з Бусею. Красунею маминою. Так що так. Ось так. Візьми, маму всю зніме.
Це ми вже вийшли. Будемо лікувати наше оченятка. Да, донь? Треба нам полікувати, тому що і вік гормональний, і все дає про себе знати. Правда, зайка? М. Ну, привіт! Як вам зачіска? Трішки змінила я стиль. Як на мене, то дуже круто, правда? Мені здається, що навіть, ну, набагато краще, ніж було.